Нагороджені за конкретні дії. У Хмельницькому голів громад, медиків та культурних діячів нагородили президентською відзнакою за оборону України та підтримку цивільного населення.
Які своєю працею наближають перемогу, які допомагають силам безпеки і оборони, які волонтерською роботою, підтримкою внутрішньопереміщених осіб, підтримкою у наданні допомоги в лікуванні, в реабілітації наших воїнів, в усьому, що і наближає перемогу, і допомагає відновлюватись тим, хто виборює цю перемогу, нашим Зе Се У, нашим воїнам.
Серед громад Старокостянтинівська. Із перших днів повномасштабного вторгнення тут працюють над безпекою цивільного населення, допомагають у відновленні постраждалих будівель.
Нам приходиться нелегко відновлювати після влучань або збиття ракет агресора, які падають на об'єкти соціальної інфраструктури, на житло наших громадян,
Дбають у громадах області й про військових та їх родини.
щоб наші пілоти, наші воїни і ті, хто мобілізований, знали, що вдома в них все добре, все забезпечено і їхні сім'ї, родини в безпеці.
Державна нагорода – це нагадування про зроблене від початку війни та стимул рухатися далі і робити ще більше задля нашої перемоги. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».